<coughs> Блядь, оце я закашлявся, блядь. Це то, що один раз забув шапку одіти, блядь. Салам, не джесе, ну що, скучили? Блядь, я думаю, що скучили, нахуй, бо то що, блядь. Уже не можете без мене, да? Спочатку обідаєте, потім підете, блядь, і засинаєте зі мною, а потім що, блядь, посрати не зможете? Без класного, надзвичайно прекрасного, чудового, е, най, е, неймовірнішого відео. Дивіться, бо Isakaija диспансерів ще немає. <laughs> Що в сосну в'єбався, червень, блядь. Тебе на попередньому відео, блядь, може тридцять просмотрів, і то від знайомих. Що ти пиздиш, блядь, я нікого не просив е, нічого дивитись, і тим більше лайкати, блядь. Я, ну постав е, лайк, будь ласка, ну, ну, блядь, ну будь ласка, я прошу тебе нахуй. Ти от, я стану популярним, і ти зможеш е, своїм казати, вот, я знаю цього типа.
Ну, ну може.
Може, і декілька людей я і попросив, ну і що? Ой, короче, блядь, ну починай, короче, ті новості чи ту погоду, ну про що ти там мав- мав балакати вообще? Ну да, конечно. Але включи той свінгер, блядь, чи вінтер, нахуй, як то, інтер, блядь, як то називається, блядь. Yesterday, а ну дай сюди. Ви готові до демонстрації найкращої, просто надзвичайної заставки, яка тільки м- м- може бути у вашому житті? Е, зараз я продемонструю на вашому екрані здібності, яким нема пояснень. Просто здібності, які не вкладаються у голові. Задіб заїбеш, блядь, давай включай вже. Е, стоп, а чому музика не грає? Зараз буде грати, бля, але ж ти її, мабуть, не почуєш. У мене, якщо чесно, теж є здібності, чувак. Виконати цей трюк. Я потратив тисячу років тренування, е, навчанням найкращих майстрів. А ще монтаж, чувак, і помощь твого асистента. Давай, короче, не страдай хуйньою і включай оці новості чи новини, блядь, чи погоди. Якщо чесно, то я взагалі нічого не готував на сьогодні. Може, давай щось друге там зробимо. Давай ти на гітарі вам зіграю. І до заходу лежить товариш двохсотий, та я перезаряджаю на... Канонічно почнемо вже сьогодні з погоди. Загалом можна сказати, що погодка шепче. Погода на одинадцяте число становитиме дев'ять градусів зранку, сімнадцять в обід, двадцять один буде до вечора. Але спішу нагадати за шапку, яка має бути е, вбрана, бо якщо не буде вбрана, то будете шмаркати, як, от як я входжу за шмаркати. Бо якщо, не дай Бог, не одягнете, ну, все, рахуй, все, чувак. Рахуй, що все. Ну, опадів, скоріш за все, що не буде, там пише тільки двадцять процентів чи градусів, не знаю. Швидкість вітру одинадцять кілометрів за годину. Шапка вдіта, правильно? А ш- вологість сорок три відсотки. Як би не було, все одно одівайте шапку і будьте мені розумні.
Перша новина на сьогодні. Уявіть собі ситуацію. Ви їдете після роботи стомлений в метро. Чоловік напроти вас встає і починає, м'яко кажучи, дивно себе поводити. Цілується з портретом, показує руками пістолет і декілька хвилин не може одягнути свій рюкзак. Ахуєть! Під впливом е, якого сп'яніння е, він був, важко сказати, але накази капітана Космос виконувались ну просто шикарно. Як, як, як і ви, блядь. Я, ви розумієте, що там щось конкретне. Бо сам мужик буквально був на автопілоті. От що буває, коли ви не одягаєте шапку. Шпаківню сквозануло, і ти приходить як приторможений. Не думав, в общем, що я це скажу, але я з Васею згоден. Одягайте шапку, бо сквозанею будете, от як цей мужик, повзати по тому вагоні, як приторможений. Далі. Новина номер два на сьогодні. В Німеччині з'явилась співачка Horse Girl, яка вважає себе конем, кобилою, неважно. За короткий час вона набрала дуже багато підписників і зараз уважно, фермерів, вона їх називає, фанатів. Дівч... Дівчинка вже світиться на серйозних преміях та фестивалях. Блять, ну ладно, в неї криша по пизді пішла, ну а що з людьми то робиться? Я скажу, що от люблять люди отаку хуйню і ну нічого ти не зробиш. Я вже передивився пару її кліпів і з упевненістю можу сказати, вона не відрізняється ніякою ні особливістю вокалу, ні цікавою задумкою, ні картинкою. Просто чувіха в масці лошадь, е, коня <laughs> треться об підлогу. Вася, ну е, йди кинь око своє червиве, блядь. Вась, ти що дивишся, блядь? Дай я йобну його пару раз чимось, блядь. В общем, хуй з нею з кобилою. Як то кажуть, кобила з возу, бабі легше. Новина номер три. Під Києвом безкоштовно здають житло. Так, все, я поїхав, щасливо. Встань, блядь, куди ти летиш, блядь? Ти навіть не, дос- не дослухав, чоловіче, слухай уважно. В общем, здають безплатно житло з сорока п'ятьма котами. сорока п'ятьма. Чи може... Сука, як правильно? сорок п'ять котів, в общем, не важно. Власник квартири заявив, що буде оплачувати комунальні послуги, е, оренда безкоштовна, купувати всі матеріали по догляду за тваринами, нами, <laughs> блядь, тваринами, а також оплачувати медичну допомогу для них. Квартира, в общем, для тих, хто каже, кому власник каже, не пускай кота до хати, бо він сере, блядь. Ну, не знаю, мені кажеться, краще жити з котами, чим з ішаком, блядь. Вась, ти що обідався чи що, що я виключу то відео? Ну поїхали, ладно, поїхали в село до баби, там кобила якраз має народити. Включимо музику і буде то саме, що ти тільки що дивився. Та йди ти нахуй, блядь, би розтрясло тебе в чотири стадії. Взагалі з котиками жити класно, але коли їх максимум три. Бо якщо їх сорок п'ять, то вони не тільки квартиру, но й тебе розчерепашуть просто на катрані. Але кому що? От мені повезло, в мене є один котик.
Вася, не шкірся, блядь, бо це не ти, нахуй. А ти. Новина номер чотири. Бонні Блю, OnlyFans модель, яка недавно переспала з тисячма, тисячою. Як, блядь, ти... Як правильно в натурі? Тисячу людей, коротше, в общем, ну я не знаю, як сказати. Запустила новий конкурс. Вона оплачує навчання в університеті людині з самим меншим е, е, пісюном. З найменшим статевим органом. Як не знаю, блядь, як, це, як правильно сказати. Культурніше, блядь. Чоловіку з найкоротшим пенісом, коротше. Попробуй, сука, тільки підшутити, щоб я їхав. Я тебе розтрясу. Я взагалі-то і не думав, блядь. Взагалі-то думав. Давай не будемо сваритись, Васю. Ти ж знаєш, що я тебе поважаю, ціную і люблю. Тим більше, ну, не можна сміятись з людей, які можуть перемогти тільки от в таких от конкурсах. Все, тобі пізда. Добренько. На такій надзвичайно прекрасній, чудовій ноті, на ноті примирення з моїм Ваською. Е, пропоную завершити наше шоу. Е, якщо сподобалось, ну, то личе той лайк, то личе його. Висловлюй свою думку в коментарях. Ну і що, що ще сказати? Всім щасливо, всіх шаную, люблю, поважаю, ціную. Будьте здорові, одягайте шапку, бо я вже, бачите, от все вже, блядь, шапку не, не вбрав одну на одну з мілісекунду, блядь, і все, піздець, чуваку. Так що будьте розумні, всіх люблю, всіх шаную, щасливо, пока. Е, Ти зможеш включити, блядь, давай заново, я проїбав. Загалом можна сказати, що погоп... Погопка, блядь, ну не, сука, не їбланути, блядь, я проїбав. Вспишку. <coughs> Та це піздець. Е, не- Я долбоёб. Окей. Блядь. Сука, все падано, ти що за хуйня, блядь, скажи. І що, блядь, балакає долбоёб? Що ти ж ржеш? Див, м'яко кажучи, блядь, долбоёб. Як і ви, блядь, ну що, що й буде що, хуй його знає, блядь, іди нахуй, блядь. Ух, блядь.